Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Це мав бути ще один черговий випуск в'язального влогу. Я мала розповісти вам, що я робила весь цей тиждень, якими проектами займалася. Але справа в тому, що я на цьому тижні займалася лише одним проєктом – ось цими гарними гольфами, які я пов'язала на замовлення. Все інше мені довелося відкласти в сторону і займатися тільки цим, але я від процесу отримала величезне задоволення і дуже задоволена результатом. І поки я ще ці гольфи не відправила, вони щойно висохли у мене, і так вже зівпало, що сьогодні неділя, і всі викладають, ну зазвичай всі в'язальниці викладають свої звіти тижневі. Ось я і вирішила і розповім про ці шкарпетки, і як взагалі цей процес в мене йшов на протязі всього тижня. Хоча за маленькими відеошорцами можна спостерігати і у мене на YouTube-каналі, і в моєму TikTok-каналі. А за такими собі коментарями більш розгорнутими, а також можна на моєму телеграм-каналі, там більше інформації. Отже, друзі, гольфи. Я дала назву цьому відео «ТЕПЛІШЕ НЕ БУВАЄ». І справді, тепліше не буває. Це гольфи, це такий собі ремікс шкарпеток Старий Енд. А докладну розповідь про ці шкарпетки можна подивитися у мене на каналі, там все дуже докладно я розповіла, і схему до тих шкарпеток залишила вже декілька разів на своєму телеграм-каналі, тож а, зараз не буду цього робити, заходьте на канал та дивіться, хто хоче, може пов'язати як а, коротку версію шкарпеток, як були старі, старі енд я пов'язала, так і високі гольфи, які в мене, власне, і замовили. Я була трошки здивована, дівчатка, що замовлення я отримала на Фейсбуці у в'язальній групі. Там, щоб, якщо чесно, я викладала не з надією отримати якісь замовлення, а просто щоб показати свої роботи і почитати відгуки. А тут, власне, раптом отримала замовлення, чому дуже-дуже рада, тому що я тільки-тільки починаю працювати в цьому напрямку. Не думала, що буду розпочинати, але також складаються обставини, що, по-перше, зараз для всіх важливо якось знайти спосіб зробити гроші, а по-друге, а по-друге, <laughs> мені просто, ну, просто не потрібна така величезна кількість шкарпеток, Я просто не буду, ну, взагалі, ми з, з дівчатками, з мамою, з донькою, ми просто не будемо встигати їх зношувати, а чоловіки взагалі не носять шкарпетки в'язані. Так що, так що що, складувати їх у якусь там торбинку? Ну ні, я вирішила, буду якось поєднувати і корисне, як продажа в'язаних робот, і задоволення. Я просто задоволення я отримую від пов'язання шкарпеток. Бо, бо я ж вам казала, друзі, я просто захворіла шкарпетками після того, як познайомилася з книгою Кармітси Лумі «Розкошні шкарпетки». Все, тепер навколо бачу тільки, майже тільки шкарпетки. Ну що, я трошки забовталася, заговорилася, давайте я вам докладніше розповім саме, саме про це замовлення. Отже, ми з дуже гарною жіночкою домовилися, що вона хоче гольфи. Бо якщо шкарпетки, то це ось так, ось такої довжини вони були. А це ще один рапорт, отут, бачите, дуже красиві, гарне переплетення, ще один рапорт таких переплетень. В шаховому порядку вони, вони розташовані тут. Бачите, ось це вже, вже гольфи. Я гадала, що вони будуть трошки більш довгими, але ні, вони точнісінько до, до коліна. Ну, то мені, я, мабуть, трошки нижче, чим, ніж моя замовниця, ну, я можу казати просто, виходячи з розміру, це сорок перший розмір, а, там у мене тридцять п'ять тридцять шість, тому, мабуть, я все ж таки нижча, і мені до коліна. Можливо, замовниці вони будуть трошечки-трошечки коротше. Ну, не знаю, вона вже мені потім скаже. Ну що, візерунок. Дуже-дуже замовниці сподобався саме цей візерунок. Ну і справді він неймовірний, він дуже гарний. Тут він продовжується, хто ще не бачив шкарпетки Старий Енд, тут він продовжується зверху на стопі до самого, до самого мисочку. Стрічкове гарне закриття охайне. Тут взагалі немає зайвих яких, якихось деталей, вся модель дуже продумана. А, вам може здатися, що тут трошки широка стопа, але це в'язалося за розміром, за розмірами замовниці. Тому насправді все, все гаразд. Так, п'яточка теж, стінка п'яточки теж з візеруночком до самого основання п'ятки. Теж. І тільки сам низ стопи пов'язаний лицьовими петлями.
Ось така гарна річ вийшла. Неймовірно теплі чому? Чому, дівчатка, вони неймовірно теплі? А я вам скажу, що це, це через пряжу. Дуже гарний склад пряжі. А замовниці пощастило, мені теж пощастило, звісно, тому що в мене залишилися нитки. В мене ще на одні такі гольфи є. Одразу скажу, якщо хтось не вміє в'язати на п'ятьох голь... спицях, вибачте, гольфи, а, або, або хоче. Хоче, не вміє, або хоче, но більш любить щось інше в'язати, замовляйте у мене. Саме такі самі, і самі я ще можу повторити, в мене ще є пряжа. Пряжа бомбезна, дівчата. Тут тридцять вісім відсотків вовни, вісімнадцять відсотків альпаки і п'ятдесят відсотків акрилу. Це робить шкарпетки неймовірно теплими, м'якенькими, зовсім не кусючими і пухнастими. Ну так, пухнастими в міру, ви бачите. Ця, ця така ворса, вона не ховає під собою візерунок, все дуже, дуже природньо і органічно виглядає, дуже красиво. І майже так само, як у самій книзі Лумі Кармітси, в неї, щоправда, мабуть, трішки більш тонка пряжа. Чому я ще взяла пряжу більш, більш товсту? Тому що і розмір в книзі дається схема ця на тридцять восьмий розмір, а мені ж потрібно було в'язати сорок перший, і стопа мала бути ширшою. Так вона виходить більш вузенькою, як, якщо в'язати, то точно по інструкції книзі. Тому я взяла і спиці три з половиною, але ниточки трошки товщі, ніж <clears throat> пропонує сама дизайнерка. Вийшло, на мій погляд, вийшло просто чудово, я у захваті. На собі, чому я не зняла на собі, до прання я вважаю, що замовниця була би і не проти. А, до того, як я випрала, висушила, я б могла зробити фото, але ж вони набагато більше за мій розмір, і вони б, ну, не, не виглядали гарно, це би зіпсувало зовнішній вигляд шкарпетки, тому показую ось так, як є, після вологого блокування, тобто прання, але без фото на, на ножці. Якщо замовниця погодиться відправити мені фото свої в цих гольфах, я буду їй дуже вдячна. Якщо ні, ну то й ні. Ну, значить, залишиться все так, як є. Ось, друзі мої, ось такий невеличкий звіт, кажу ж, нічого я так більше не робила, тільки, тільки ними займалася.
Бо я взяла собі як термін тиждень, що пов'яжу за тиждень, ну, враховуючи а, те, що вони декілька днів сохнуть після прання, бо товсті шкарпетки, і тут п'ятдесят відсотків вовни, і так, вони після прання, а, враховуючи, що ж я їх розклала на рівній поверхні, все, так, декілька днів вони сохнуть. Ну, з урахуванням цього я і взяла собі десь тиждень на виконання, але впоралася раніше. Я, ну, я так люблю. Трошки собі так фори даю, але я люблю впоратися трошки раніше. Ну ось, бачите, вже і висохли, вже і неділя, і я знімаю, знімаю вам цей звіт про шкарпеточки. Назву цим шкарпеточкам я не давала, ну, тому що а, це вже повтор, ну, свого роду повтор, тільки, тільки те, що інша пряжа і трошки довше. Ну, не стала я вже вигадувати якусь назву. Ну, от, дівчата, а, взагалі-то й все. В'яжуться вони дуже гарно, просто, цікаво. Важливо тут тільки, важливо тут тільки охайність і увага, коли в'яжеш цей візеруночок. Нагадую, що можете схему і опис подивитися на моєму телеграм-каналі. Хочете, можете пов'язати собі самі. Якщо ви зайняті іншими проектами, а теплі, неймовірно теплі шкарпетки вам хочеться або високі гольфи, то, будь ласка, звертайтеся до мене. Пишіть в телеграм або в фейсбук. До речі, треба буде все ж таки залишити посилання на Фейсбук в Ютубі, бо я завжди забуваю це зробити. Так, виправлюсь. І ще згодом, ще згодом доберуся до Фейсбука і відкрию там сторінку і крамницю на сторін-, на сторінці. Це, це теж, це теж треба а, зробити, якщо я вже так серйозно ставлюся до цього питання. Ну, хочу, хочу хоча б спробувати а, рухатися в цьому напрямку. Не знаю, дівчата, що ви скажете з цього питання. От, от, <laughs> не можу, от руки тримаю на шкарпетках, а мені гаряче, долоням гаряче, так, такі вони, вони гарячі. Уявіть, уявіть, не тільки стопа, не тільки щиколотка в даному випадку будуть зігріті сто відсотків, надійно, а ще і до самого коліна ножка, тобто ще це як гетри теплі. Якщо є які, якісь там проблеми з ножками, ножки дуже а, мерзнуть, буває таке. От на, у мене, наприклад, постійно ножки мерзнуть. Я, буває, що і влітку ходжу в тонких бавовняних шкарпеточках. Але таке в мене є. Ну, я знаю, що у багато у кого є такі проблеми. Тож такі високі, гарні, теплі шкарпетки, то просто шикарне рішення для того, щоб зігріти ваші золоті королевські ножки. Ну що ж, все, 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 я закінчую. Так от, доволі швиденько, не, не нагружала вас ніякою особливою інформацією, просто трошки похизувалася черговою роботою, яка все ж таки майже тиждень в мене зайняла. А тепер я повертаюся до тих шкарпеток, що я відклала, красивих, ажурних, майже невагомих шкарпеточок з люрексом. Я їх в шорцах показувала. Я в них, від них теж в захваті, взагалі в захваті від шкарпеток. Я ж кажу, захворіла. І так собі думаю, буду зосереджуватися саме на шкарпетках і різноманітних невеликих пов'язаних аксесуарах. На мій погляд, це доволі таки актуально зараз. Я була б вам дуже вдячна, друзі, якщо ви поділилися зі мною своєю думкою про мою роботу, про моє рішення в'язати на замовлення, взагалі продавати мої готові роботи, і чи вам подобається таке рішення, як ви до цього відноситесь, як майстриня, просто як людина, яка купує речі, чи вам подобається таке, чи, можливо, ви самі а, вже продаєте, або хочете, щоб я більше розповідала вам про те, як от я розпочала це робити, що я, що я надалі буду робити в цьому напрямку, як я буду рухатися, як буду просувати свої роботи. Це, це теж цілком можливо, пишіть у коментарях, я можу більш докладно про це розповідати, якщо вам цікаво. Щиро дякую вам, друзі, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб залишатися в курсі всіх моїх нових публікацій. А я бажаю вам, як завжди, від щирого серця, мирного неба над головою та приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.